Шановні наші воїни-інтернаціоналісти, сьогодні ми вшановуємо пам'ять ваших загиблих побратимів. Хочу також подякувати вашій громадській організації за вашу активність, за активну позицію у громадському житті, за те, що багато з вас в даний час боронять Україну, навчає нашу молодь. І дійсно сьогодні опять у нас триває війна. От ми зібрались тут і триває в черговий раз повітряна тривога. Бажаю також всім нам миру, перемоги.
Ми святкуємо пам'ять про тих хлопців, солдат, офіцерів, генералів, які загинули. Молодими вони залишились навічно. Така в нас традиція підтримувати один одного. Хочеться ще сказати дуже велику подяку міському голові Білоусову Андрію Леонідовичу за те, що він уже скільки він оце мером, він нам завжди допомагає, підтримує нас, ми теж його підтримуємо. Зараз багато хлопців наших воює на різних фронтах, на різних напрямках, передаючи опит тим молодим хлопчикам.
Ми продовжуємо традиції наших дідів і зараз на нашій бойовій практиці ми навчаємо і навчали, і будемо навчати підростаюче наше покоління. Наших воїнів-афганців дуже багато зараз на війні, на цій сучасній російсько-українській зла, але ми як були, так і є у перших рядах захисників нашої вітчизни.